Усім привіт! І з вами Мака, та сьогодні ми подивимось на стартову деку для гри One Piece T C G S T нуль один, тематикою якої є Пірати Солом'яного Бриля. Дека містить картку лідера, п'ятдесят карток для гри та десять донів, тобто вона може гратися одразу із коробки. Швиденько приберемо дони та одразу перейдемо до картки лідера. Манкі Ді Луфі, п'ять одиниць здоров'я, червоний колір і п'ять тисяч шкоди. Здібність дозволяє додати до одного з ваших персонажів або до лідера один з реснутих донів. Далі йдуть дві картки Манкі Ді Луфі на шість тисяч демеджа за п'ять донів. Вони мають раш, та якщо підкласти під них два дони, ваш опонент не може активувати блокера. Дві картки Зора за три дони. Він отримує додаткову тисячу шкоди за перший підкладений під нього дон. Чотири картки Усопа за два дони. Якщо підкласти під нього два дони, то ворог не зможе активувати блокера, який має більше ніж п'ять тисяч сили. Чотири копії персонажа Кару за один дон. Чотири копії картки Санджі за два дони. Він отримує раш, якщо підкласти під нього два дони. Чотири копії картки Джимбея за три. Якщо підкласти під нього один дон, кожною своєю атакою він буде посилювати вашого лідера або іншого керектора. Також Чопер за один дон. Чотири копії блокер. Чотири копії Намі за один, яка кожен хід може підкладати один рестедон під вашого лідера чи інших керектерів. А також чотири копії керектера Ніка Робін за три. Чотири копії персонажа Нефертарі Віві за два дони. Чотири копії картки Френкі за чотири дони. Дві картки Брука за два дони. On play він підкладає два дони під вашого лідера або керектера. Далі йдуть івенти. Два івенти за один guard point, два івенти Gum Gum Jet Pistol за чотири дони, а також два івенти Diable Jambe за один дон. Дві картки Sage A Thousand Sunny за два дони, який кожен хід буде посилювати ваших солом'яних брилів. Як на мене, це топова дека, яка має купу корисних карток. А як гадаєте ви, пограли би такою? Пишіть в коментарях. З вами був Мака. До зустрічі!